Друзі, всім добрий ранок. Так, ми їдемо в банк. Ось у нас готівочка. Їдемо в банк, покажу, що їдемо забирати. Їдемо оплачувати таку кону, яку виграли тільки що на аукціоні о дев'ятій ранку. дев'ять тридцять ми вже її виграли для нашого клієнта в Україну. тридцять тисяч пробігу, двадцятий рік. Ціна, ну, не дешева, але за цілу машину. Ось так. Будемо зараз оплачувати, чекати на доставочку і передавати клієнту. Працюємо, друзі. А кого цікавлять якісні перевірені автомобілі з Європи, звертайтесь в нашу спільноту autoprigon_germany. Телефон в шапці профіля. Підберемо найкращий варіант під ваш бюджет. Також, друзі, з лізингових європейських аукціонів, з будь-яких інших аукціонів, пошкоджені автомобілі, цілі, будь-які авто. США, Канада, Європа. Живий огляд, аукціони, повністю все викуповуємо. Проводимо по, на, по всіх етапах, друзі. Повністю все під ключ. Отримуєте автомобіль вже в себе вдома з доставкою під дім, з адресною доставкою, вже повністю готовий на українських номерах. Телефон в шапці профіля, знаєте, куди звертатися. Всім хорошого дня.